Прозорі іспити для майбутніх водіїв стануть доступними у Хмельницькому та Кам'янець-Подільському. В рамках пілотного проекту у сервісних центрах обладнали камери, екзаменаційні класи та автомобілі, забезпечили запис звуку.
В цих класах ми облаштували камери в кожному куточку, в кожному углі. Можливо і бачити, проконтролювати, хто складає іспит, і так само можливо проконтролювати діалог, який відбувається в аудиторії, або взагалі не відбувається. Це, по-перше, і надасть можливість кожному з кандидатів у водії, можливо, оскаржити певні результати у разі, можливо, якщо він почує, що якісь були підсказки, допомоги іншим кандидатам у водії.
Віднині замовити талон попереднього запису можна онлайн. Кандидат у водії, не виходячи з дому, усього за кілька хвилин записується на іспит. Завдяки дистанційному запису кількість візитів до сервісного центру М В С скоротиться з двох до одного, що в свою чергу економить час та кошти на дорогу.
Ми надали можливість кожному з кандидатів в водії записатися онлайн за допомогою електронної черги для попереднього запису на складання теоретичного іспиту або на практичний іспит. Це так само можливо зробити і фізично в територіальному сервісному центрі.
Тож свідоцтво після закінчення автошколи дійсне протягом року. Стільки ж часу дається на проходження теоретичного іспиту. У разі невдачі його можна повторити через десять днів. Його складання займає двадцять хвилин на двадцять питань. Щоправда, за майбутнім водієм спостерігатимуть додаткові камери.
Раніше в класі була встановлена одна камера, зараз встановили чотири камери, щоб не було сліпих зон. Тому підсказати і допомогти вже ніхто нікому не може.
Задля кращої перевірки практичних навиків збільшили кількість маршрутів містом – одинадцять на вибір екзаменатора.
Чим більше маршрутів, тим буде більше навиків у кандидатів у водії, і вони будуть безпечно їздити на проїзній частині. Чому? Бо багато, дуже багато дорожньо-транспортних пригод фіксується в нас, і це пов'язано з тим, що самі кермувальники, вони не дотримуються правил дорожнього руху. Для того, щоб це запобігти, збільшили маршрути, для того, щоб збільшили навики у керуванні.
Усі зміни в сервісних центрах М В С націлені на зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод, витіснення корупційних схем та полегшення складання іспиту тим учням, які сумлінно вивчали правила дорожнього руху. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».